Нехай день буде добрим.
Добрий
Пані Ганна, киянка, у нас, зі столиці до столиці, 12 серпня 2023 рік. Мрії збуваються. Ми знову на борщику, борщику, горщику, На городі зілля, а в нашій хаті буде знову весілля, тому що коровайниці напечуть короваїв.
Слава Богу.
Напечуть?
Напечуть.
Напечуть короваїв, калачів, і прозірних, і лежнів, і дивнів, і шишок, і що ще?
І пташок, і коників наліпимо, все нам зробимо.
Сважка, Сважка таки ліпашка.
Запрошуємо.
А ми вас до нас запрошуємо. Ми сьогодні тут завдяки зусиллям ЗСУ. Ми вам дуже дякуємо, і ми борщуємо, короваюємо і весіллюємо за донати. І всі донати ми сьогодні перекажемо або сьогодні ввечері, або завтра зранку вам. Дякуємо. Омега, Національна гвардія, Гострі картузи. Ми працюємо для вас. До побачення. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. А вас усіх чекаємо 10 серпня 2024 року на переможний 10-й фестиваль із 100 борщиками. І скільки у нас буде різновидів короваю?
10.
Ну, щонайменше. Щонайменше 10. Кожна коровайниця та по 10, то вже буде 40.
Так.
У нас сьогодні 4 коровайниці і всі просто, просто золоті руки. Дякую, дівчата, дякую, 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 дякую. Єрофеїч там до нас прийшов.